Святкує в цей день Вселенна зачаття Анни, що було від Бога, бо народила вона ту, що слово невимовно породила. Серцем, переповненим дитячою простотою, паду до твоїх стіп, блаженна свята Анно. Ти є цим вибраним єством, що заслужило собі великі ласки в Бога через свої чесноти та святість дати життя скарбничці всіх ласк, цій благодатній між невістами Матері Слова, найчистішій Діві Марії. Вдивляючись у твої привілеї, благаю тебе, ласкава, свята, дозволь, щоб я стала членом твоїх вибраних слуг і до них належала до кінця мого життя. Огорни мене твоєю сильною опікою й випроси мені ласки наслідувати твої чесноти, якими ти відзначалася на землі. Дай мені пізнання моїх гріхів, дай мені жаль за них, дай мені ревну любов до Ісуса та Марії, дай мені ласку точного та витривалого сповнювання обов'язків мого стану. Охорони мене перед усіма небезпеками мого життя та будь при мені в послідній хвилі мого життя, щоби я осягнула спасення й прийшла до неба, щоби з тобою найщасливіша мати величати й хвалити навіки Боже Слово, яке носила твоя найчистіша доня, пречиста Діва Марія. Амінь. Сьогодні неплідність розв'язується, бо, почувши Йоакима і Анну, Бог понад сподівання обіцяє їм народження Богоотроковиці, що від неї він сам, неосяжний, родився, тіло прийняв, коли ангелу звелів привітати її. Радуйся, благодатна, Господь з тобою.